У Печерському суді відновили слухання справи Діденка-Макаренка. До зали засідань спочатку пустили пресу, потім перед появою судді виштовхали за двері. Клопотання адвокатів щодо дозволу служителів Феміди залишити засідання відкритим і доступним для ЗМІ просто повисло в повітрі, як, власне, і всі решта.
Я там, здається, десь шість клопотань заявив, всі слухають, нікого е, не питає думку, ні прокурора, ні інших учасників процесу, каже, давайте всі заявляйте. То це буде біля ста клопотань, потім ніхто не розбере, хто яке клопотання заявив і про що йшлося. І висловити свою думку не зможе. Тобто ми вважаємо, що це безумовне, однозначне порушення наших процесуальних прав і е, невірне застосування чинного законодавства.
Усе було би звичним, якби не одне але. двадцять сьомого жовтня дві тисячі десятого року суд продовжив арешт Макаренка, Діденка і Шепітька до десятого квітня. Відтак уже чотири доби фігуранти у газовій справі знаходяться на державних харчах незаконно. Однак і це клопотання суддя залишив без розгляду. Навіть не юристів така поведінка обурила.
Ничего, ничего. Он так делает вид, что у вас есть наступне клопотання, оно проходит, потом раз так и... Наступне, пожалуйста, как дурачок.
Кожне подане клопотання залишається без розгляду.
Да.
І їх одне на одне просто накладають в купу, щоб потім одним рішенням сказати, що ми не задовольняємо ваше клопотання.
Да, без ответа. Уже у всех вот такая голова. Да. Не задовольняємо.
Да.
И все.
Зважаючи на таку поведінку, правозахисники подали на відвід судді.
Ми заявили відвід судді, оскільки вважаємо, що він не, не об'єктивно розглядає поки що наше питання, наше звернення і застосовує законодавство не так, як воно того вимагає.
За годину після заяви адвоката стало відомо, клопотання щодо відводу судді Вовка відхилено. Нагадаємо, Печерський районний суд Києва переніс попереднє слухання справи за обвинуваченням колишнього голови Держмитслужби Анатолія Макаренка і екс-першого заступника голови правління «Нафтогазу» Ігоря Діденка із сьомого на чотирнадцяте квітня через недоставлення обвинувачених на судове засідання. Ірина Макаренко, Іван Болілий, ай ен ті ві.